Доброго дня, друзі та панове! Ось дивіться, у нас сьогодні новий ролик по моїй стратегії. Ми вже досить довго не працюємо. Що можна сказати? Так якраз мій баланс вже був 6 тисяч доларів. Рухаємось впевнено до цілі 10 тисяч. Дивіться, працювати ми будемо на цьому брокері та з сайтом, який нам безкоштовно видає сигнали. Посилання на нього ви зможете отримати в моєму Telegram-каналі. Дивіться, от ось ви бачите, ми вже відкрили угоду на 200 доларів догори. Давайте будемо бачити, що з цього вийде. Зараз графік на чуть-чуть вище, ніж наша зона купівлі. Але нічого, будемо дивитися. Не залишається пару секунд, що можна сказати. Наш сайт ідеально видав хороший сигнал. Та ми пішли з нього в плюс. Дивіться, зараз у нас баланс 6100. Це вже досить добре. Що ми тут бачимо? Дивіться, давайте будемо одразу вибирати другу валютну пару та не гаяти час. Вибираєте валютну пару, вибрали, копіюєте, вставляєте в наш сайт, який видає безкоштовні сигнали. Та дивитеся, що тут у нас буде. Сайт каже активно купляти. Давайте купимо, чому би і ні. Та будемо дивитися, що у нас з цього вийде. Як бачимо, у нас зараз графік трошки внизу, тому ми вже приготували свій баланс, щоб помножити ставку та заходити з новими силами. Ось це мій Telegram-канал, тут досить багато всяких новин, різноманітних про моє життя, про мій віп-канал, там де є топові аналітики і дають безкоштовні сигнали. Тут я ділюся своїми успіхами в житті та успіхами в віп-каналі. Дивіться, давайте повертатись до. Ось дивіться, друзі. Якраз давайте повертаємось до угоди, залишається 10 секунд. Наш графік йде доверху. Та ми получаємо наш другий плюс. За цей ролик ми закрили дві угоди та виграли 425 доларів. Ось це якраз мій Telegram-канал, про який я вам розказував. Тут є дуже багато різноманітних новин. Я там ділюся своїми успіхами в житті, успіхами в моєму віп-каналі, але що вам потрібно? Перше заходите на четверте закріплене повідомлення. Тут буде вся інформація щодо цієї стратегії, по якій ми зараз працюємо. Дивіться, тут є сайт, який нам безкоштовно видає сигнали, посилання на нього, посилання на ліцензований брокер, на якому ми працюємо, та інструкція попасти в мій віп-канал.
Так що, друзі, не гайте часу і заходьте, будемо вас чекати, то будемо раді вас бачити. Всім гарного дня.